Абонплата – це не є якась захцянка органів місцевого самоврядування, то не є захцянка водоканалу, я маю на увазі нашого водоканалу. Це є пряма вимога е, закону, який нас зобов'язав при е, встановленні останнього тарифу, коли ми е, встановлювали тариф на водопостачання, водовідведення, нам чисто на законодавчому рівні було заборонено включати витрати туди на абонентську плату. Законодавець від нас чітко вимагає того, щоб ми ввели абонплату і всі ті витрати, згідно наших розрахунків, ми включили саме ту абонплату. Ну, трускавчани самі пам'ятають, <clears throat> яка була ситуація, коли ми затверджували останній раз тариф. Пізніше почалася війна, трошки воно було знов не на часі, і десь я як керівник, напевно, відтягував ті всі процеси, тобто введення абонплати, тобто на якийсь певний період, на який би то можна було відтягнути. Тобто є в нас водоканали, для прикладу, в списку є, в мене є Стрий водоканал, який ввів абонплату з першого травня двадцять другого року. Дрогобич водоканал ввів абонплату з лютого місяця двадцять другого року. Вододар Борислав в лютому місяці двадцять другого року, Червоноград водоканал третього березня двадцять другого року. Для прикладу, в Новому Роздолі ввели абонплату ще в червні двадцять першого року. Так само от Моршин, січень двадцять другого року, Миколаїв водоканал лютий двадцять другого року. Тобто це є водоканали, Ходорів водоканал лютий двадцять другого року, це є водоканали, це є схожі підприємства, які так само виконують вимоги чинного законодавства. Скажу таким чином, що е, суми абонплати на цих всіх підприємствах, вони є дуже різні. Тому що кожне підприємство е, має можливість надавати ті чи інші послуги, які можна включити в ту абонплату. Е, ми включили абонплату тільки ті послуги, які нам надавати під силу, які ми надаємо, тобто ми нічого зайвого сюди не включали. Ми намагалися цю цифру максимально мінімізувати. Те, що ми спізнилися і недоотримали якийсь певний дохід, воно лягло на, на плечі самого підприємства, і підприємство фінансувало ті всі роботи абонвідділу, які не були закладені в тарифі. Власники квартир без різниці, знову повторююся, скільки осіб зареєстровано, за один лічильник в місяць з квартири платиться двадцять п'ять гривень сімдесят сім копійок. Аналогічно, якщо є приватна, е, приватний будинок, приватна садиба, і є один лічильник, за цей лічильник в місяць так само без різниці від кількості зареєстрованих платиться двадцять п'ять гривень сімдесят сім копійок. Це саме стосується і юридичних осіб. У нас нема градації на фізичні особи і на юридичні особи, оскільки ми для юридичних осіб не можемо надати додаткових послуг. Тобто послуги є незмінні для всіх. Значить, це є е, розподіл обсягу спожитих комунальних послуг між споживачами.
Це є обчислення індивідуальних рахунків абонентів, це є нарахування, оплата та стягнення оплати за спожиті послуги, формування рахунків, це робота по абонентському супроводу споживача, в тому числі і видача довідок, переоформлення особових рахунків, укладання індивідуальних договорів, прийняття на абонентський облік вузлів обліку. І от на ці функції, згідно тих робіт, які я перерахував, були, кожна робота повинна бути оплаченою. І з моменту підняття, останнього підняття нашого тарифу на водопостачання, водовідведення, саме ці роботи в тариф не є включені. Ми, ще раз повторюся, намагалися мінімізувати оті всі витрати, і цифра в нас вийшла двадцять п'ять гривень сімдесят сім копійок. Є вже розроблена форма квитанції, де в одній квитанції буде вказано два платежі. Один платіж – це буде абонентська плата, а другий платіж – це буде плата за е, надані послуги по водопостачанню, водовідведенню. Е, наголошую на тому, що е, ніхто з банків, це буде проводитися одним платежем, ніхто з банків не буде при тій оплаті, при сплаті абонплати, виставляти додатковий рахунок або е, виставляти, е, абонент не буде платити додаткові гроші для того, щоб сплатити двадцять п'ять гривень. Ми говоримо не про двадцять п'ять гривень там з людини. Ми говоримо за один лічильник у місяць, без різниці, скільки людей зареєстровано в квартирі, абонентська плата становитиме двадцять п'ять гривень сімдесят сім копійок.